Кодак — військовий форпост і колишня козацька слобода. Тепер один з районів Дніпропетровська. У 17 столітті поляки звели тут фортецю, щоб ізолювати Запоріжжя від України, перекрити дорогу селянам на Січ, а козацьким чайкам у Чорне море. Під натиском козаків фортеця двічі падала, а після знищення Січі тут оселилося багато запорожців. Саме біля Кодаку починаються знамениті Дніпровські пороги. Сакральне серце України. Унікальне природне явище, якому мільйони років. Колись течію Дніпра перегороджували 9 кам'яних порогів. Ворота до низу Дніпра, ключі від яких належали запорожцям. Пороги були природною лабораторією, завдяки їм вода збагачувалася киснем, тому тут жили форелі і осетри. А місцеві острови і досі заселені рідкісними видами птахів. При будівництві Запорізької ГЕС усі пороги були затоплені, і тільки на берегах Дніпра можна побачити сліди їхньої колишньої величі. Кодак – свій крок до незалежності. Партнер проекту – партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.